Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні перше відео мого міні-курсу по особистій звітності. Мета цього відео – зацікавити вас, переглянути всі 10 відео. Як бачите, цей формат буде відрізнятися від інших моїх відео, де в мене просто була презентація в Canva і я надиктовував текст. Тут же він буде дещо іншим, тут же буду я і тут буде Excel. Чому так? Тому що Excel – це швейцарський ніж для економістів, і в ньому я вам покажу, що як за чим клацати, щоб, витрачаючи до години часу на місяць, мати свою класну, достовірну, правдиву звітність, яку просто робити. Якщо вас лякає слово Excel, то нічого страшного, вам вистачить звичайного зошита в клітинку. Проте я наполегливо раджу все ж таки розібратися в Excel, тому що тут можна витирати щось, міняти місцями, додавати колір. Це супер просто, і ви не лякайтеся слово Excel. Я не буду використовувати жодних формул, крім суми, щоб цей курс він був максимально доступний для людей з різним рівнем володіння Excel. Давайте проговоримо, чому звітність – це важливо. Якщо чесно, є багато крилатих фраз на цю тему, що гроші люблять рахунок, що неможливо керувати тим, що ми не можемо виміряти. Проте давайте я наведу деякі інші порівняння з нашого життя, щоб ви зрозуміли всю суть. Звітність – це така штука, яку дуже класно порівнювати в динаміці, і тому нею потрібно займатися ще до того, як ви в економіці розібралися. Тому що вам не потрібно глибоко розумітися в термінології, я ж просто крок за кроком покажу, що робити, щоб у вас все виходило. Плюс-мінус адекватно, а коли ви ще підтягнете базу, то взагалі у вас все буде чудово. Зі звітністю, з обліком, і вже можна, маючи хороший фундамент, робити наступні кроки в житті. Так от, звітність її можна порівняти з аналізами. Ось, до прикладу, ви приходите до лікаря, він вас вислуховує, киває, і що він робить? Відправляє вас на аналізи, на флюорографію, на аналіз крові. Тому що йому потрібні циферки, йому потрібні якісь об'єктивні факти, щоб зробити якесь припущення про вас. Звісно, він слухає, що ви йому кажете, проте потрібні циферки. Ну і цьому лікарю йому значно легше було б, якби у вас були ваші циферки, ваші аналізи за попередній рік і за рік до того, щоб можна їх було порівняти в динаміці, що у вас з легенями, що у вас з кров'ю. Можливо, там є ще якісь аналізи, просто мені недавно 30+, тому я ще в цьому не розібрався. Окей, з чим ще можна порівняти? Наприклад, ми хочемо похудати. От ми хочемо похудати, але при тому всьому ми не зважуємось, ми не знаємо, яка в нас поточна вага, ми не рахуємо калорії, проте ми просто собі на око по відчуттю думаємо, що щось я поправився, щось треба з цим робити. Якщо рахувати калорії, якщо зважуватись, то це додає дисципліни. І тому вам навіть не захочеться зайвий раз щось їсти, тому що ви знаєте, ага, я ж завтра буду ставати на ваги, треба Треба визначити, що я хочу більше: з'їсти це тістечко чи бути в формі. Так само працює і звітність. Вона допоможе вам побачити, де ви або мало заробляєте, або забагато витрачаєте, і завдяки ній ви зможете робити певні кроки до покращення вашого життя. До прикладу, дуже класно мати звітність, наприклад, за якийсь там 2018 рік, це я говорю з 2025-го, щоб порівняти, як ви заробляли гроші тоді, як ви тоді могли відкладати і де ви є зараз. Це навіть, якщо чесно, дуже може гріти так душу, тому що ти бачиш, боже, як я тоді жив. Це був важкий період. Дуже класно, що я вже є я, що <laughs> пройшло цих 7 років, і в мене якесь життя значно краще. Ну і я далі себе чудово почуваю. Тобто, сподіваюся, ви суть зрозуміли, звітність, вона допомагає нам самим згадати, що ж було колись. Навіть не ідеалізовуючи ті часи, що ох, колись в мене пару зайвих кілограмів не було, або ще щось в такому дусі. Звітність, вона нас багато в чому хвалить, особливо якщо ми піклуємось про неї. Ну і третє порівняння — це можна, <laughs> наприклад, зі спортом. Наприклад, людина, вона хоче пробігти 10 кілометрів за 50 хвилин. Ну, і при тому всьому вона не відслідковує свій пульс, вона тренується як попало, вона навіть не відслідковує, скільки вона там бігає. Іноді 15 хвилин, іноді 40 хвилин. Звісно, що нам потрібно щось там записувати, наприклад, який в нас був пульс, скільки ми пробігли, з яким темпом. І завдяки цьому ми собі значно швидше прийдемо до нашої мети, до 10 кілометрів за 50 хвилин. Тому звітність – це must have. Ну і навіть я вам додам ще одне. Всіх авторів на YouTube, яких я бачив, я можу поділити на дві категорії. Перші, вони кажуть, що є супер тайна штука, вклади сюди $200 і будеш жити як я. При тому через 3 місяці. Буде в тебе такий чудовий острів, такі чудові жінки, ссылка в описі. Другі ж, вони підходять з реалістичної точки зору, і вони кажуть, що, ну, люди, давайте хоча б один місяць записуйте свої надходження, свої видатки, щоб можна було порахувати якісь ваші фінансові показники. Тому що навіть якщо брати якісь такі кліше, якісь такі заїжджені речі, що, наприклад, треба платити собі 10% зарплати, або потрібно мати подушку як 6 місяців наших витрат, то щоб знати, які у нас витрати, то потрібно їх хоча б поміряти, а не так на око. Мінус цього підходу і величезний плюс мого підходу, це те, що я знаю багатьох розумних, дисциплінованих, зібраних людей, які ведуть щоденнички, записують свої думки, свої плани. Вони не можуть цілий місяць записувати свої доходи і витрати. Вони це роблять 5 днів, 7 днів тиждень, другий тиждень, а далі вони вже кудись сходили в кафешку, щось купили за готівку.
І наприкінці місяця в них не сходиться те, що в них є по факту, і те, що в них є по звіту. Вони зневірюються, вони починають самі себе обманювати, що вони самі знають свої витрати, що вони нічого зайвого не купують. І в результаті вони так і не ведуть свою звітність. Це перша проблема, яку я чудово вмію фіксити. Тому що ви побачите, що можливо за годину часу мати не лише той один звіт, про який говорять ці автори, а два звіти, які значно краще описують ваш майновий стан. А щодо того першого відео, то я вас навчу його робити вже в другому відео, тобто в першому навчальному. Як робити цей звіт про рух грошових коштів максимально просто. Так, і друга проблема. Витрати з місяця на місяць, вони дуже сильно різняться. Я веду такі звіти роками, і я знаю, що є періоди днів народжень, є періоди відпусток, є Новий рік, коли багато витрачаєш. Є також місяці, де ти супермало витрачаєш, тому що ти, по великому рахунку працюєш, немає ніяких незвичних штук. А також у деяких людей є сезонна робота, також потрібно це якось відслідковувати, ці от коливання. Так от, вам за один місяць інформація нічого не дасть, і не можна поширити на всі 12 місяців і робити якісь висновки. Потрібно вміти спрощувати, але мати дані за кожен місяць. Тоді така звітність буде значно більш достовірна, значно більш корисна. Так, давайте глянемо цей мій слайд, який я зробив тут. По великому рахунку я тут вже все проговорив, лише давайте проговоримо другорядну ціль. Що після цього відео ви розберетеся в фінансовій термінології, тобто у вас не буде проблем, що ж таке актив, що ж таке капітал, і те, і те звучить добре, про те, яка в них різниця. Ви будете знати, що актив – це не те, що нам приносить гроші, а пасиви – це не те, що наші гроші проїдає. Це пішло з Кіосакі, з його «Багатий тато, бідний тато», проте в тій ж самій книжці на початку редакторша, там її таке вступне слово, і вона каже, що люди, не чіпляйтеся до слів, що активи – це не то і пасиви – це не то. Просто пустіть в серденько думку, що потрібно вміти відкладати гроші, не витрачати на таке, що проїдає наші гроші. Просто пустіть в серденько цю думку, а до слів не чіпляйтеся. Так от, але коли ви читаєте якусь наукову літературу, то ви ж бачите в правильному використанні слова актив і пасив. Ну і після цього відео у вас після цього курсу відео у вас не буде з цим проблем. Що ж таке активи, пасиви, дебет, кредит, що в хорошого бізнесу має бути більше. У вас це все буде по полочкам. Ну і додатково давайте я покажу вам фінальний результат, як буде виглядати наш звіт. В нас буде вигаданий персонаж Василь, і для нього ми будемо робити його звіти. Його надходження і його видатки протягом місяця, і буде окремий звіт, який називається «Баланс». Баланс – це суперцінний, суперкласний звіт, який я на деяких роботах цілими днями аналізував. Дивився бізнес, дивився їх баланси, ну і собі думав, чи можна їм давати кредити, чи не можна давати кредити, і виносив це на своє керівництво.
Так от, давайте я вам покажу, як виглядає баланс. Ось такий от чудовий звіт, де в нас є активи, грубо кажучи, це те, що наше, пасиви, це звідки це наше є. Є в нашого Василя якісь гроші, якийсь ноут, якийсь телефон, долари. На цьому сіренькому фоні це його борги, і на синьому це його капітал. А капітал – це та частина нашого майна, яка наша. А сіра – це коли ми з наше майно щось винні. Так, ну взагалі-то наш робочий файлик, він буде ось такий от. Тут буде щось таке червоне, щось таке спливати. Але це для вас все буде супер зрозуміло, супер ясно. І, як ви бачите, це такий баланс за один місяць. А в нас буде така табличка, де ми будемо порівнювати наші баланси і бачити, скільки в нас було грошей на кінець кожного місяця, скільки в нас техніки, скільки в нас валюти. Ось такий чудовий звіт, який можна підняти буде, наприклад, ще через 7 років і побачити нашу якусь динаміку, особливо якщо провести графік, як збільшується наш добробут, як підвищується наш матеріальний стан. Так, це баланс, а ще в нас є звіт про рух грошових коштів. Це те, що вам пропонують робити інші блогери, там, де ви записуєте всі свої доходи і витрати. Фінально воно буде виглядати якось так, тобто у нас буде тут надходження. Чому надходження? Тому що ви під час цього курсу розберетеся, яка ж різниця між доходом, прибутком, надходженням. Це все різні терміни. Надходження – це просто всі гроші, які нам капнули, грубо кажучи, на картку. І вибуття. Вибуття – та ж сама логіка, не все, за що ми віддаємо гроші, є нашими витратами. По факту, навіть якщо ви взяли свої гроші, наприклад, 10 тисяч, пішли в магазин і купили собі iPhone за 40 тисяч і взяли 30 тисяч боргів, то це не є вашими витратами. Це ви одне майно 10 тисяч поміняли на інше майно. А вашими витратами буде відсоточки по цьому кредиту і те, що цей iPhone обесцінюється. У вас це все буде по поличках, не лякайтеся. Так, що тут є по вибуттю? Бачимо різні категорії з життя нашого уявного Василя. Якісь в нього є інвестиції, техніка, житло, здоров'я. Щось він тут собі витрачає. Ну і фінально, раз ви до цього моменту додивилися, думаю, варто представитися. Це збільшить нашу довіру. Мене звуть Сергій, я вивчаю економіку з 2009 року, коли я поступив у Львівський інститут банківської справи. Закінчив його у 2015 році, проте паралельно я вчився в Польщі, в Краківському економічному університеті, який я закінчив буквально в січні 2016 року, і тому в мене дві вищі освіти по банківській справі. Дуже цікаво, дуже класно, тому що я мав можливість порівняти, чого вчать в Україні, чого вчать в Євросоюзі. Дуже хороший досвід. Після того в мене є досвід роботи в головних офісах банків. Я працював в ризиках, фінансових ризиках, кредитних ризиках, тому я знаю банк зсередини і я знаю, як банк оцінює бізнеси. По-третє, станом на зараз я працюю в гуманітарній організації, в фінансах.
Після повномасштабного вторгнення дуже багато їх прийшло в Україну, і вони багато чому виглядали як стартапи. Потрібно було робити багато Excel, багато звітності, ну і тому я маю досвід в тому, як з нуля робити ці всі звіти, тому що багато чого не було. Як бачите, в економіці я кручусь з 2009 по 2025, це вже скільки виходить? 16 років, тому я вже дуже багато грабель переходив і вам можу сказати, так, оце я вже пробував, це краще не робити. Так, інвестиції – це класно, проте спочатку треба вийти на $1000, потім будемо думати про інвестиції. Так от, з висоти свого досвіду я вам кажу, людоньки, робіть в першу чергу звітність. Навіть коли ви ще мало заробляєте, навіть коли ви ще не шарите в економіці, робіть свою звітність, а все інше прийде. Так, ну що, я дуже радий, що я з вами познайомився. Дуже радий, що ви додивилися до цього моменту. Тепер я практично впевнений, що ви переглянете всі 10 відео і будете мати супервелику користь. На сьогодні я вам всім дякую. До побачення.